Запитання 15, блок 9. Розгляд трудових спорів у судах. Строки звернення до суду, поновлення на роботі, оплата вимушеного прогулу, відшкодування шкоди у разі порушення законних прав працівника, професійна правнича допомога адвоката у вирішенні цих спорів. Безпосередньо у судах цивільної юрисдикції розглядаються спори, зокрема, працівників підприємств, де КТС не обирається, про поновлення на роботі, про зміну дати і формулювання причин звільнення, оплата за час вимушеного прогулу, про відшкодування працівниками матеріальної шкоди, завданої підприємству, про відмову у прийнятті на роботу. Строк звернення працівника до суду 3 місяці з дня, коли працівник дізнався або повинен був дізнатися про порушення свого права. Справи про звільнення, строк подачі 1 місяць з дня вручення копії наказу або видачі трудової книжки. З підстав порушення норм щодо оплати праці строк звернення до суду є необмеженим. Форма і зміст позовної заяви є загальними для цивільного судочинства. Проте не застосовується вимога щодо додання до позовної заяви її копій відповідно до кількості сторін. Строк звернення власника до суду щодо стягнення з працівника матеріальної шкоди підприємству становить 1 рік з дня виявлення шкоди. Підсудність справ за вибором позивача, також за його місцем проживання перебування. Поворот виконання лише тоді, коли скасоване рішення ґрунтувалось на повідомлених позивачем неправдивих відомостях або поданих підроблених документах. Пропуск. У разі пропуску з поважних причин строків, установлених статтею 233 Кодексу законів про працю, суд може поновити ці строки, якщо з дня отримання копії наказу розпорядження про звільнення або письмового повідомлення про суми, нараховані та виплачені працівникові при звільненні, минуло не більше одного року. Оплата вимушеного прогулу. У разі затримки роботодавцем виконання рішення органу, який розглянув трудовий спір про поновлення на роботі незаконно звільненого або переведеного на іншу роботу працівника, цей орган виносить ухвалу про виплату йому середнього заробітку або різниці в заробітку за час затримки.
Так, тепер шкода. Суд покладає на службову особу, винну у незаконному звільненні або переведенні працівника на іншу роботу, обов'язок покрити шкоду, заподіяну підприємству, установі, організації у зв'язку з оплатою працівникові час вимушеного прогулу або часу виконання нижче оплачуваної роботи. Такий обов'язок покладається, якщо звільнення чи переведення здійснено з порушенням закону або якщо роботодавець затримав виконання рішення суду про поновлення на роботі. Відшкодування роботодавцем моральної шкоди працівнику провадиться у разі, якщо порушення його законних прав, у тому числі внаслідок дискримінації, мобінгу, що є цькуванням, факт якого підтверджено судовим рішенням, що набрало законної сили, призвели до моральних страждань, втрати нормальних життєвих зв'язків і вимагають від нього додаткових зусиль для організації свого життя. Порядок відшкодування моральної шкоди визначається законодавством.